Праймери зірок, де талант іскрить, хто король екрану, хто серце зорить. Голосуй за героя, чий шлях ясний, кіноекран сяє, обери свій.
Останній день, якраз за хвилину закінчиться місяць. Кращі актори перших двох декад вибрані. Хто ж найкращий у третій? Вперед до зірки. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, оля. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, оля. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, оля. Хто найкращий, зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, оля.
Добрий вечір. Запис результатів опитування 27-го туру 14-го сезону. В цьому опитуванні вибираємо більш привабливого актора кіно третьої декади вересня. Ось мій сайт, сторінка вересень, актори кіно, які перемогли. Зараз вибираємо ось на це місце, третя декада вересня, тут де 2025 рік, місто замість 21-го. І ось опитування. Я нажимаю. Відкривається опитування. Ось результат опитування. Зараз покажу все, що є. Тут, бачите, один голос, 100%. Зараз я зроблю фотофіксацію Коли відбулося опитування. Так, я зробив. І зараз в коментарях добавлю ще. Тут є коментарі, коли я попередній запис робив. І ось, чекайте, як тут додати. Так, де мій робочий? Так, де основний? Ось це основний. Ні, ось це основний. Так, ще два. Ну, так. Все, що я планував зробити, я зробив. В ефір вийшов чуть-чуть пізніше, там в мене були технічні причини. Що я хотів сказати? Тепер до зустрічі через 10 днів, тобто 11 жовтня буде фіксація 28-го туру. Попередній запис не буде, тому що я трохи поміняю плани. Я буду, то есть, раніше я робив два рази, виходив в ефір за 2 дні і під кінець, тобто коли фіксація була так, як зараз. Тепер я буду тільки один раз виходити в ефір, а колись ще до цього було три рази, тобто анонс, попередній запис і фіксація. Тепер я анонс з попереднім записом попробую об'єднати, трохи більше розказати про свій сайт, про то, як я вибираю кращий фільм, точніше не як, а з яких акторів, де ці актори розміщені, чому вони там розміщені. Я, в принципі, одно відео зробив, воно є на моєму сайті, я сьогодні додав його. Якщо вам подобається або там потрібно щось поміняти, пишіть. Ну, я буду старатися до такого формату прив'язувати, щоб більше показувати, що, звідки і чому так робиться. До зустрічі.
Вибори пройшли, мить якраз кращий актор декади, зірка для нас. Його ім'я на сайті зірок засяє, голос народу в небі сіяє. Дякуєм всім, хто вибрав, любив. Кожен ваш голос — це вогник живий. Перша, друга, третя декада вибрані разом, творимо кіно історію всі ми. Через 10 днів знов зберемось, нових зірок ми разом знайдемо. Запрошуйте друзів, голосуйте сміливо. Наш сайт зірок — це кіно, що живе. До зустрічі скоро, через 10 днів. Голосуй, запрошуй друзів своїх. Найкращі актори, фільми — це ми. На сайті зірок сяють нові імена акторів кіно. І вибрали ми. І вибрали ми. Від серця до серця, від екрану до нас. Кіно об'єднує в цей радісний час. Сайт зірок кінематографа кличе усіх. Тут сяють таланти, тут радість і сміх. До зустрічі скоро, через 10 днів. Голосуй, запрошуй друзів своїх. Найкращі актори, фільми — це ми. На сайті зірок сяють нові імена акторів кіно. До зустрічі скоро, через 10 днів. Голосуй, запрошуй друзів своїх. Найкращі актори, фільми — це ми. На сайті зірок сяють нові імена акторів кіно. Вибрали ми. Вибрали ми. Вибрали ми. Вибрали ми. Вибори пройшли, мить якраз. Кращий актор декади, зірка для нас. Його ім'я на сайті зірок засяє, голос народу в небі сіяє. До зустрічі скоро, через 10 днів. Голосуй, запрошуй друзів своїх. Найкращі актори, фільми — це ми. На сайті зірок сяють нові імена акторів кіно. Кіут вибрали ми. Кіут вибрали ми. Кіут вибрали ми. Кіут вибрали ми. Кіут вибрали ми.
Від серця до серця, від екрану до нас, кіно об'єднує в цей радісний час. Сайт зірок кінематографа кличе усіх. Тут сяють таланти, тут радість і сміх. До зустрічі скоро, через 10 днів. Голосуй, запрошуй друзів своїх. Найкращі актори, фільми — це ми. На сайті зірок сяють нові імена акторів кіно. Вибрали ми. Яких вибрали ми.